Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Значить, вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Ще одну платформу представляю до вашої уваги із серії, значить, "Дороби її сам своїми руками". Поїде вона в Карлівку Полтавської області. В селище буде слугувати для перевезення бджолиних вуликів. Значить, вона буде зашита деревом. Значить, для цього ми зробили спеціально виямку, куди будуть складатися наші доски і прикручуватися. Значить, дишло винесено під низом нашої платформи. Борт задній буде слугувати трапом, по ньому можна буде і закочувати, і ви заходити на цю платформу. Значить, рама повністю зроблена з профілю 80 на 40 мм, 3 мм товщиною. Дуже надійно, дуже якісно себе зарекомендував такий профіль. Значить, якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте. Я всім підкажу і пораджу, як краще вам зробити. Значить, всім гарного дня, до нових зустрічей.
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit.